Всім доброго ранку! Сьогодні у нас п'ятниця, 30 травня, останній день весни. І сьогодні я думала садити помідори, бо в мене все висаджено, окрім помідорів і баклажанів. Але бачу, що сьогодні ще цього не вдасться зробити. Подивіться, яка хмара. Цілий тиждень були дощі. Дивилась прогноз погоди на сьогодні, на п'ятницю, вроді як не обіцяли, але подивіться, які хмари. Що робиться? Сьогодні вже дивлюся, вже змінилась погода, вже дві зливи на сьогодні передбачається. Тож, <laughs> завтра вже 1 червня, вже початок літа, а мої помідори ще досі не висаджені. Але я не переживаю, я вважаю, що краще їм поки що посидіти в горшках там, чим на городі плавати в воді. Можливо, це і на краще. Я встигну висадити. З завтрашнього дня, вроді як обіцяють, вже без дощів. Тож, такі справи. Ось тут у нас така, наче низина, тут калюжі були, але вже підсохли. Ну, на городі мокро, вогко. І якби, хоч у нас тут земля така, знаєте, більш піщана, то воно якось вона швидко впитує в себе вологу. Бо, наприклад, в Вінницькій області, звідки родом мої батьки, я до бабусі їздила на літо і теж допомагала їй з городом, то там чорнозем, такий прям, як то кажуть, жирний, в'язкий. Якщо <clears throat> буде дощ, то прям грузнеш, воно таке прям дуже-дуже таке, знаєте. А як висихає, наприклад, спека, то стає тверде, як камінь, така земля. Зовсім інша, не така, як тут. Тут більш розсипчата. Але я скажу, в Вінницькій області і врожаї гарні, там дуже гарно все родить. Наприклад, тут, в Житомирській області, в цьому селі, де ми живемо, мене здивувало таке, що тут у людей немає черешень ні в кого. Вишні є, черешень немає. Немає шовковиць і немає горіхів. Можливо, де горіхи є, але я й не бачила ні в кого. В нас, наприклад, в Вінницькій області, там одні горіхи, в кожній родині, в кожному подвір'ї по 5-6 горішин. Це, ну, і черешні, горіхи, і шовковиці дуже популярні. Тут, наприклад, такого немає. Я питаю, чому? Кажуть, що черешні не приживаються. Про шовковиці тут навіть і не, ну, мій, наприклад, Вадим, я його кажу, тут шовковиці у вас є, він навіть не знає, що це таке. <laughs> Не бачив їх.
Тобто тут такого немає. Бачите, як в регіонах, по регіонах, по областях, що росте, що не росте. Ну, цікаво, цікаво, знаєте, свої такі є рослини, які гарно приживаються, а є рослини, які не приживаються. Ну, залежить від землі, так, я так вважаю. Моя полуничка, не знаю, чи щось буде, чи ні, вроді як щось буде. Ну, і там далі в нас уже ходила аж в кінці города, там квасоля чуть-чуть проросла. Кабачків немає, огірків немає. Не знаю, де вони, чого вони не ростуть. Ось мої бурячки в бур'янцю посапати треба. Я ж кажу, чекаю, поки вони підростуть, щоб ну, замість бур'яну <laughs> не висипати бурячки. Тож, оглядини города зробила. Сьогодні він мене ще теж почекає. А он подивіться, як вже заростає. То картопля в нас і отаким мілким після дощів, прям такий, може так от ближче покажу, прям таким рядном, ковром вкрито, таким мілким-мілким бур'янцем. Це Вадим теж хоче, я не знаю, я не розумію в цих термінах, поволочити чи щось таке він мені каже. Я не розумію, що воно, поки я сама не побачу, як воно робиться, я не розумію поки що, як воно все происходить. <laughs> Тому що, я ж кажу, вперше. Вперше. Я до бабусі своєї Вінницької області їздила, але там все було, знаєте, як приїхала на вихідні чи на канікули, помогла. Я не вникала в ці всі нюанси, як воно що робиться і як воно мене на той час це зовсім не цікавило. Тож зараз я тільки починаю <laughs> все це розуміти. Так, мої кущики гарнесенько так ростуть. Теж бур'янцем вже заросли, не люблю, треба посапати, щоб чистеньке все було. Ось. Малинка теж росте, проростає. Так, три кущики, три чи скільки, чотири стовбурця цих в мене не прижилось. Один, он другий, і ще там два. Ну, таке. Але вже і так, з 10 корчів 5 це і так гарний результат. Половина, <laughs> як то кажуть. Трава вже заросла, буде Вадим косити. Тому що росте трава з швидкістю величезною. Я її хочу потім звідси всю забрати, але я ось спробую сапою, це дуже тяжко. Це її потрібно потравити було. Ну, але якось потім справимося. Поки що хай буде так, а потім я щось придумаю. Дуже все заростає швидко. А ось моя розсада помідорів ось тут чекає. В принципі, я вважаю, непогана така виросла розсадка. Ось. Перший мій досвід і ось такий результат. Що з баклажанами? Баклажани виглядають ось так. Не знаю. Ну, теж різного розросту, з різного Ну, побачимо, посадимо. А ось тут посадила, то вони зовсім манюпусінькі якісь. Ага. А з цього в мене один тільки помідорчик виріс чогось. Ну, таке. І так, я вважаю, що це гарний результат, тому що я не вміючи, зовсім не розуміючи, як це навіть виглядає, як воно <laughs> повинно бути, я посадила, і в мене виросла ось така розсада. Я вважаю, що це вже гарно. Тож, і на цьому дякую <laughs> матінці природі. Зараз прийшов мій синуля зі школи, в нього був останній дзвоник. Ти радий, що закінчив школу?
Да.
Закінчив 7 клас. Ось його свідоцтво досягнень. Я тільки що він приніс, я все провірила. Ну, скажу, оцінки такі собі, але ти задоволений своїми оцінками?
Таке.
Таке собі.
Да.
Ну, таке, середні, але нормальні, скажімо так. Да? Тепер що? Літо починається, канікули?
Тепер отдых.
Отдих. Чим будеш займатися?
Рибу ловить.
Рибу будеш ловити. <laughs> Так що ти вже майбутній восьмикласник. Поздоровляю тебе.
Уже восьмикласник почти.
Почти, да, я тебе поздравляю.
Дякую.
Так, ну а поки дощику немає, я вирішила підготувати ось таку діляночку для помідорів. Вон хмариться, ось бачите, які хмари, але дощу немає, дуже парить. Тож я вирішила не тратити час і граблями розгребла собі таку ділянку і чекаю чоловіка. Якщо він поїхав в місто за покупками, якщо все буде добре, не буде дощу, то все ж таки посадимо ми сьогодні помідори. А ще хочу показати, який приріст дала моя лаванда. Ось все це нові гілочки зелененькі. Дуже мене це радує. Так, цей кущик теж ось такий вже приріст дає. Ось навіть вже квіточки, мабуть, будуть, бачите? Ось. Боже, яка краса, а як вона красиво цвіте. Ой, не знаю, чи вона пахне і... На, то вона ж пахне, чого ж це я не знаю. <laughs> Яке щось придумала. Ось, і тут три кущика моїх прижились, слава Богу. Ну і троянди вроді як будуть приживатися. Потім покажу, коли розпустять листочки. Все ж таки вирішили посадити помідори сьогодні. Дощу немає, хоч і дуже хмарно, тож помідори саджаються.
Ну що ж, показую результат своєї роботи. Ось таку ділянку помідорів ми посадили всією сім'єю. Так, така діляночка. І два рядки баклажанів вийшло. Теж у нас. Значить, я практично всі культури посадила, залишились мені кавуни і диньки. І тут у нас ще ось такий клаптик землі залишився. Ще досадимо тут картоплі чуть-чуть. От того сорту, який я хочу розвести, жовту картоплю. А там далі на тій діляночці будемо саджати кавуни і дині. Но це вже буде не сьогодні. Мабуть, цим я буду займатися завтра. А це так проходить у нас процес косіння трави. Вадим покосив траву всюди, де вона була, тому що вже вона за цей період, коли йшли дощі, дуже-дуже виросла.
Так, а сьогодні ще ми вирішили поволочити картоплю. Тобто, щоб не росли ті бур'яни, Вадим зараз трактором і боронами такими буде волочити картоплю. Зараз я побачу, як цей процес відбувається, бо ще ніколи не бачила навіть. Ось у нас тут в паркані є ворота такі відкриваються, і за цього у нас, ось бачите, як незручно зроблено. І за цього в нас отут на півгорода не можна нічого посадити, бо потрібна дорога для трактора. Отут з краю ми не можемо нічого саджати, тому що ворота зроблені якось посередині. Я кажу, ні, щоб отам от зробити в кінці города. Ну, якось не продумано. Ну, може, можливо, переробимо потім колись їх. Так, тепер я бачу, як цей процес проходить. Це чіпляються такі борони, і трактором їздиш по городі, і оцей весь бур'янець зелений викорчовується. Тому що подивіться, який коврик, який килим із бур'яну. Ось така історія.
Так що ось така історія. Сьогодні за цей день я вроді не збиралась нічого робити, бо думала, що буде дощ, злива, але дощів, слава Богу, не було, тож ми все встигли зробити. І посадили помідори, і баклажани, і поволочили, як то кажуть, картоплю. Це воно так називається, поволочили. Тож я, в принципі, задоволена сьогоднішнім днем. Я вам всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хто був зі мною сьогодні. Дуже вам вдячна. Пишіть мені свої коментарі, пишіть свої думки, розказуйте, що у вас, як у вас справи, як у вас проходять справи городні, садові та інші сільські, сільськогосподарські справи. Мені дуже-дуже цікаво. Ставте лайки, кому сподобалось відео, та підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, всім па-па!